Друзі, вітаю! Це Твоє авто. Це Tesla 3 Performance Dual Motor, синій колір, має мінімальні пошкодження по Америці. Автомобіль в чудовому стані, 98 тисяч кілометрів пробігу, панорамна стеля, панорамний дах, камери 360, червоні супорта, дуже красивий синій колір, легкосплавні диски Tesla, чорний текстильний салон, без потертостей, без затертостей, без дірок. В чудовому стані шкіра. Ззаду так само, там, напевно, взагалі ніхто ніколи не їздив. Є зручний підлокітник, є підігрів усіх сидінь, навіть цієї центральної частини підігрів є. Вставки під карбон. Скоріше за все, це вже зробив власник. Преміум пакет, автопілот, машина оновлюється. Машина має сім-карту, машина має навігацію. Комплектація в неї чудова, стан в неї такий самий. Тож приїжджай, подивись, протестуй. І, напевно, можете написати в коментарях, я думаю, в такий бюджет жодна машина не буде так само їхати. 3 секунди до 100 км за годину вона розмінює. Я думаю, в потоці ви завжди будете першим. Приїжджай, і це буде твоє авто. Будь першим, як вона.